Добре. Тоді, тоді обережненько. П'ять, чотири, три, два. Піднімаючись на носки, робимо красиву хвильку. От саме так ми будемо переходити. Планка. Не провалюємось в лопатках або в попереку. Десять, дев'ять, вісім, сім. Підборіддя, рівна шия, шість. Маківку тягніться вперед, п'ятками назад. П'ять, чотири, три, два. Бажано через чатурангу лягати на підлогу і ручки-ножки вгору. Десять, дев'ять. Широко ноги не розводьте. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Хорошо. Трошки вужче, Оксанка. Ого, хорошо. Три, два, один. Долоні під плечима і відштовхуємось. Кругла спина, таз вниз. Якщо пальці судомить, ось так, от як я вам показую, да? Якщо пальці судомить, тоді на пальчиках. Ви спробуйте ось таким чином скруглити лопатки, а таз вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім. Судомить. П'ять, чотири. Клас. Три, два, один. Кладіть праву ногу, а праву руку і ліву ногу піднімайте вгору. Десять, дев'ять, вісім, сім, та, да, згодна, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Тільки потім не кажи, зробіть це самі.
Кладемо руки, ноги і скруглюємось. Тягнемось лопатками вгору, підборіддя до грудей. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ліва рука вперед, права нога назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо, скруглюємось. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Собачка вниз, відштовхніться.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зробіть вдих. Видих, хвиля, планка. Вдих. Через чатуранга. Ручки, ножки вгору. Вдих. І видих. Відштовхуємось руками на пальцях ніг, круглі лопатки, таз внизу підкручений. Праве коліно на підлогу, права рука, ліва нога на... піднімаються. Угу. Вдих. Видих, кругла спинка. Інша рука, нога. Вдих. Видих. Вниз собачка, вдих. Хвиля, планка. Лягаємо, вдих. Видих, відштовхуємось. Праве коліно на підлогу, рука, нога, вдих. Видих, кругла спина. Інша рука, нога, вдих. Видих, кругла спина. Угу. І собачка вниз, вдих. Хвиля, планка. Чатуранга, вдих, ручки, ножки. Видих, відштовхнулися. Праве коліно кладемо, рука, нога, вдих. Видих, кругла спина. Інша рука, нога, вдих. Видих, кругла. Собака вниз, вдих. Присядьте на п'ятках. Видих.